Пізнавальний такий розділ лінгвістики — етимологія. Буду звертатися до неї ще не раз. Слово «шарлатанство» походить від французького терміна, яким називали продавця ліків, що робив це на імпровізованій сцені посеред міста. А французи, скоріш за все, запозичили слово у італійців разом з комедією дель арте. У іспанців це слово означає «базікало». І хоча саме слово «базікало» теж схоже на італійське, але воно походить від праслов'янського коріння, не плутати з патякало. Тож пафосний віщун, що заробляє на цьому гроші, продає вам сам момент вашого лоховства, саме красу впарить щось, але обов'язково отримати вигоду. Це, звісно, не маркетинг і не піар, бо там стратегія і масштаб, а тут особистий талант. Вам продають по всьому світу успіх, безпеку, молодість та вихід з кризи, а в нашому випадку ще й любов до неньки. Не знаю, як у вас, а моя стрічка заповнена рекламою рятувальних рестоконференцій, гастробізнес-самітів, інтенсивів, пасивів та іншого марнослів'я. Переважна їх більшість – це якісь теоретично дотичні до, можливо, практичних кейсів, вирогідно, у сфері гостинності. Все це якась гра в імітацію діяльності. Воно безумовно легше, коли збираються разом люди. Головне, що рух коштів за квитки відбувається. Ви платите за психологічне розвантаження, а не за ноу-хау, як вижить, коли всім трендець. Шинкарський бізнес настільки ситуативний, що загальні закони бізнесу, про які вам розповідають на інтенсиві, це як порада бути здоровим і багатим. Тож хочете дізнатися відповіді, йдіть до тих, хто практично більш-менш вдало переживає цей складний час. Це набагато складніше, ніж просто викласти гроші за квиток на безпонтовий гастрофорум, але й користь буде очевидною. В час шарлатанів цінуйте майстрів, що ділом довели свою майстерність.